Майже рік жителька села Созонівка Кіровоградського району Наталя Шпичак добивається від влади ремонту покрівлі в своєму будинку. Жінка мешкає на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Через дірявий дах дощ постійно заливає її квартиру. На стінах з'явився грибок, а електрощитова будь-якої миті може вийти з ладу, скаржиться пані Наталя. Хто має ремонтувати будинок, з'ясовував Сергій Михайлін.
Осипана штукатурка та відірвані шпалери. Пані Наталя показує наслідки боротьби зі стихією у власній оселі. Каже, вода з даху поступово після сходового майданчика почала затоплювати коридор та кімнати квартири.
Ванна затекла, туалет затік, обої ж тут були. Ось ж ви бачите, що остаток ще обоїв. Плитка отак уже вздулась, треба її перелажувати.
Ремонт робити марно, бідкається господарка оселі. Стіни не встигають просихати. У жінки з'явилася алергія, припускає, через грибок на стінах. Зі скаргами на дірявий дах зверталася до сільського голови і в ЖЕК.
Написали, що е, ну, будемо держатися на контролі. Ну, іногда, коли йде дощ, приходить робітник із ЖЕКа і виливає воду. Оце такий контроль. Літом щось вони питалися зробити, ну безрезультатно.
Сусідка пані Любов ось уже третій тиждень взагалі живе на дачі. Через замикання електропроводки зникло світло, а з ним і тепло в квартирі. Централізованого теплопостачання будинок не має.
Вся обувь, яка була в мене в шкафчиках, все почорніло, поцвіло, я його попротирала, воно положило. Лоджа то взагалі не показую, там тече постійно. А це все, по- я вже ж пліткою зараз не обложу за тисячу триста пенсії.
Коли йде дощ, люди по черзі чергують на горищі, виливають воду з діжок та мисок.
Восемь відер зараз заливали. Там все, когда набирається повне все, потім через верх тече, якщо прозівав, то це сюди.
По три рази виливають, по чотири.
Торік мешканці будинку зібрали кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації на ремонт даху. Сільський голова Созонівки пояснює, нині вона проходить експертизу. Протягом двох років відремонтували двісті сімдесят квадратних метрів покрівлі. Вартість капітального ремонту – вісімсот тисяч гривень. Таких коштів у сільському бюджеті немає.
тринадцять п'ятиповерхових будинків – це майже на кожному будинку така проблема. І, на жаль, на жаль, та, знову, так як я казав, що бюджету немає, нам вистачає тільки, ну, на заробітну плату, на захищені статті. Без втручання районної державної адміністрації і обласної державної адміністрації цю проблему ми не вирішимо.
У райдержадміністрації про проблему знають. Кажуть, будинок не на балансі району.
Це питання розглядається декілька днів. По-перше, в руслі надання матеріальної допомоги цій мешканці для виконання якихось першочергових робіт. А друге, це виділення коштів на капітальні роботи. Це є питанням, яке повинно розглядатися районною радою, тому це звернення буде направлено до районної ради.
Пані Наталя ж сподівається лише на допомогу влади, оскільки живе разом із сином-інвалідом, його дружиною та трьома онуками, а на рахунку кожна копійка. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.